Сьогодні ми завітали в таке гарне місто, як Солонка. У нас сьогодні відкрите тренування перше, і це є таке урочисте відкриття. Ми відкриваємо свою нову локацію в місті Солонка. Це дає нам дуже великий крок в майбутнє дітям з міста Солонки. Це для популяризації спорту, це дуже великий для нас крок вперед.
Академія найсучасніша в Україні. І там розвиваються зараз багато молодих гравців, які невдовзі стануть професійними. Я теж хочу спробувати стати професіоналом.
Ми відкриті, по-перше, для всіх. Всі, хто сьогодні завітають, всі ми даємо шанс, і вони в майбутньому можуть попасти так само до нас на академію.
Відкриттям цих філій ми хочемо сказати, що ми розвиваємося, ми розширяємося, бо, як відомо, що багато відомих футболістів, вони пішли не з великих міст, не з мегаполісів, а з якраз таких маленьких сіл, які можна вважати Солонку. І я думаю, що ми тут знайдемо не один талант.
Більшість батьків вітають таку програму, тому що, ще раз повторюся, то, напевно, єдина академія не то, що на Львівську область, напевно, на всю Західну Україну, яка може дати путівку тим дітям, які тут зібралися сьогодні.
Досить позитивні, тому що доволі цікаво подивитися, як грають інші, може щось дізнатися, взагалі попробувати себе, так сказати, на новий рівень вивести. Якщо пощастить, то пощастить.
Ми хочемо цю локацію максимально розвивати. Ми бачимо, скільки сьогодні діток завітали до нас і мають велике дуже бажання займатися тут. І це буде дуже велика академія. Ми маємо дуже великий план.